Кошти для закупівлі дрона на потреби наших захисників, а також необхідні речі для лікувальних установ. Не лише руками, але й голосами українців, що живуть за кордоном, та небайдужих італійців, підтримують нашу країну у протистоянні з ворогом. Чергову допомогу з Пескари до Мукачева привезли волонтери.
Цього разу привезла велику допомогу, памперси привезла, привезла гроші, тисячу євро тридцять там трошки на закупівлю дрона. Тактичний дрон вже замовили, чекаємо тактичний дрон. Підтримують українці, українці в Пескарі, група «Купи, продай, поможи», потім українська громада в Пескарі, ну і багато дівчат наших українців.
Кошти збирають під час творчих виступів. Більше десяти років на італійській сцені звучить українська пісня у виконанні фольклорного колективу «ЧЕРЕМШИНА» під керуванням Галини Чорнобай.
Так, ці наші, тому що вони
У дві тисячі п'ятнадцятому року, року ем, вирішили показувати в Італії нашу українську культуру, наші костюми, наші вишиванки і нашу українську пісню. Е, Ми починали з української народної пісні, е, е, до тих пір, поки не почалася дві тисячі, е, початок, на початок війни, тоді, в перші дні війни, ми, до речі, тут і я сьогодні пройшла ті місця, де ми на початку війни, п'ятого березня ми тут були на маніфестації і, е, разом із хором італійським.
З початку війни колектив провів близько сорока благодійних концертів за мир в Україні в регіоні Абруццо, Римі та Мантові. Зібрані кошти були використані для біженців з України і на допомогу в Україну.
Вона також допомагає батькам, по нахилу вони йдуть батькам, які сини воюють, більш допомагали, більш працювали, більш донатили. То зараз люди, ну, напевно, зневірилися, скажімо так, виснажилися, так, скоріше всього виснажилися, тому що тому кінця краю, як ми бачимо, нема.
Благодійники зізнаються, за понад три роки війни італійська спільнота підтримує українців та разом вони демонструють єдність заради спільної мети.
Ну, нічого. Ні, хай вони скажуть. Нічого, біля долучилися, хоч там потрошечки. Я колись просила, щоб мені